Вітаю, товариство! В продажі Tesla Model Y дві тисячі двадцять першого року випуску. Це вже рестайлінгова модель даного автомобіля. Long Range, двохмоторна. Гарно виглядає в сірому кольорі. Уже антихром у ній йде в тих рестайлінгових моделях на хорошій легкосплавній двадцятидюймових дисках з хорошою резиною. Дане авто є семимісним, привезене з аукціону США з невеликими пошкодженнями. Дуже вмістке багажне відділення. Ось цих два сидіння піднімається. Другий ряд сидінь теж регулюється допереду і дозаду. Відкидується ось тими кнопочками спинка, щоб був простір для спання вам десь на відпочинку. В цілому дуже гарно виглядає даний автомобіль. Батарея вісімдесят два кіловати. На Інтелі дане авто. Салон теж в чудовому стані. Ніяких пошкоджень по салону чи ззовні, якихось моментів, які б кидались в очі, немає. Пробіг даного автомобіля, значить, шістнадцять тисяч чотириста вісімдесят кілометрів. Дане авто вже йде з безпровідною зарядкою, можна заряджати собі телефони, смартфони. Такий красивий панорамний дах. Все гарно виглядає. Ось так. Вартість даного автомобіля тридцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Дане авто можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику ха пе Авто. Всі функції, всі опції по даному авто працюють. Навігація, сім-карточка, додаток Tesla, все тут гарно працює. Тому заїжджайте і купуйте дане авто. До зустрічі.